Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав народний депутат і засновник телеканалу Микола Княжицький. В свою чергу депутат вимагає від Ем Ве Ес, Ес Бе У та Генпрокуратури негайно порушити кримінальну справу проти Путіна і притягнути його до відповідальності, як цього вимагає закон. Інакше він сприйматиме це як спробу олігархічно-проросійських сил закрити незалежний канал Революції Гідності, написав депутат.
В принципі, перш за все потрібно говорити, що з моєї точки зору там немає жодного юридичного рішення. Це рішення, е, очевидно, все ж таки політично вмотивоване. Тобто, що було мотивацією, це вже інше питання, але у мене складається враження, крім всього іншого, що е, комусь дуже вигідно е, закрити телеканал «Еспресо ТВ». Це друге попередження телеканалу. Ми знаємо, що після третього наноситься штраф, і Нацрада має право далі подавати в суд про ануляцію ліцензії. Тобто складається враження, що хтось замовив телеканал «Еспресо ТВ».
Сьогодні на прес-конференції голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко з цього приводу сказав наступне.
Е, Почали процедуру звертання до суду. Згодом е, до нас звернулося Міністерство закордонних справ. Я прошу журналістів «Еспресо» поставитись до цього просто, знаєте, розумно і серйозно. Не нагнітати атмосферу, це наш журналістський урок. Ми вперше з таким зіткнулися. Дякуємо, до речі, я скажу, журналістам «Еспресо», це чесно, за те, що вони підняли таку тему. Висновки зробили, попередження знімемо через певний час.
Проте тепер Нацрада може зачепитися за будь-що та винести третє попередження, що відкриє прямий шлях до закриття телеканалу «Еспресо ТВ».
Білорусі, а також голова Національної державної телерадіокомпанії Республіки Білорусь пан Давидько, якої вони сказали, що в принципі